Українці, всім привіт! Я хочу зняти відео, як працюють в Бельгії робочі, як роблять е, борта із бетона. Ось працюють хлопці. Хочу показати вам. Їде машина. Вон. І робить борт цельний. Потім розглажується, присипається спеціальний автомобіль. Вони всі борта так роблять. Ось, дивіться. Сипеться. І ось так роблять больт, борт. Вон потім чимось поливає спеціаліст. Чимось обприскує, не знаю чимось. Ну, завжди цікаво. По, буді... По благоустрію мені завжди цікаво, як все це робиться. Ось така робота, друзі. І не потрібні робочі, їде автомобіль і все швидко робить. Ось. Висота борта прилична.
Zit er volk, hè?
Я не знаю нідерландський язик. Я з України. <laughs> Ось так. Хлопці щось запитують, а я не можу відповісти. Отак, бачите, друзі. Зараз покажу на цій стороні. Ось так зроблено.
Дуже якісно, дуже якісно. Височезні, швидко. Тут будуть класти плітку пішохідну, а там розмітки зроблять для велосипедистів з двох сторін. Ну, просто шикарно. Просто шикарно, шановні. Ось зараз зніму ще цей процес вам. Мені завжди було цікаво, бо я займалась благоустроєм в Україні. Ось так. Бетономішалка подає на ескалатор. Отакий процес. Все, поїхав. Поїхав бетон нагору. Супер техніка, конечно. Ось так працюють люди. Ось зразу завезли. Вони поки все не розставили по всій вулиці, поки не завезли усі будівельні матеріали, ні- не производили ніяких робіт. І все. Там уже пів вулиці виклали е- пішохідні доріжки. Ці ось із плитки виклали, бачите? По всій вулиці. Так що я щаслива це побачити. Я чекала. Мені один бельгієць сказав, коли вони будуть це робити, і я приїхала спеціально, щоб вам зняти це все. Ось така історія будівельна. Супер, просто бомбезно. Отак. На гусеницях двигаються. В общем, просто, просто шик. Я в захваті. Я просто в захваті. Всім гарного дня.